Вітаю на курсі «Управлінський арсенал». Сьогодні дуже цікава тема, вона є найактуальнішою по запитах по навчанню керівників, це тема комунікації. Сьогодні ми з вами її розберемо з точки зору бізнес-простору і вас як керівників, наскільки взагалі це вам корисно, чи потрібно ці комунікації розвивати, вивчати. Тому тема в нас така: бачу, чую, формую думки. Це головний меседж сьогоднішнього відео. І так, комунікація плюс експертність. Шлях до успіху. Про що сьогодні буде йти мова? Комунікація – це що це таке, навіщо вона потрібна і взагалі чого з нею так носяться всі в бізнесі, ну і в житті теж. Про ефективне спілкування, завдяки чому воно взагалі може відбуватись, вміння висловлювати свої думки і основні тези. Перед тим, як ми почнемо про комунікацію спілкуватись, хочу вам наголосити, що є комунікація і є ще таке поняття, як розмова, да, там є комунікація, є ще інші поняття, да, що таке комунікація і взагалі яким чином вона буде впливати на вашу роботу. Комунікація – це обмін інформацією. А, наприклад, якщо ми беремо спілкування слова, да, спілкування – це може бути односторонній процес, да, тобто в комунікації обов'язково є одна, дві сторони. Спілкування може бути одна сторона, це, ну, як, наприклад, це може бути наш прояв в соцмережах або наш прояв якомусь відповіді на якесь питання. Тобто спілкування – це не завжди, коли є дві сторони. І не завжди ці дві сторони між собою обмінюються інформаціями. Тому розділяйте для себе ці два поняття, вони схожі, але різні. І так, комунікація, чому саме комунікація буде впливати на вашу роботу, на ваші результати. Комунікація – це основа командної роботи, і від того, як ви її побудуєте, наскільки ви зрозумієте людину, яка вам намагається щось донести, але наскільки зрозуміють вас як людину, яка буде щось доносити, да, і будуть робити те, що ви б хотіли, а не те, що вони почули. Оце і є сенс комунікації. На комунікації побудована вся наша взаємодія в суспільстві, по суті. Тому, думаю, тема буде для вас цікава з точки зору того, яким чином вона будується, і взагалі, наскільки це для вас буде новим. Чому? Тому що мене <laughs> дивляться люди, які вже живуть це життя. І в житті ми теж комунікуємо, але не завжди ми над цим працюємо, не завжди ми робимо це свідомо або підсвідомо, але комунікувати ми вміємо. Кожен по-різному. Тепер давайте сьогодні з вами будемо спілкуватись не з точки зору, що ми комунікуємо, а з точки зору, наскільки це впливово і на які речі, і як Як зробити так, щоб ця комунікація була ефективна для обох сторін. Це головний момент. Ну що, поїхала. І так, що з собою має, які елементи має комунікація? Знайшла таку схемку, да? Це от форми комунікації, розмова, читання, мовчання, це теж комунікація, <laughs> жести, соціальні мережі, одяг. Тобто, якщо брати так вже зовсім, знаєте, просто-просто, да, без всього, то все, що ми оцінюємо в другій людині і все, що людина оцінює в нас, це і є комунікація, по суті. Да? Тобто ми обмінюємося інформацією, хтось на нас дивиться в соцмережах, коментує, пише лайки, когось ми дратуємо, комусь подобаємося і таке інше. І так, тепер давайте про те, що таке комунікація. В принципі, це задоволення потреб у спілкуванні, це вдосконалення та підтримка уявлення про себе самого, це виконання соціальних зобов'язань, це будова взаємин, це обмін інформацією і це вплив на інших людей. Безумовно. Якщо вам будуть казати, що ви не впливаєте на інших людей, це неправда. Тому пам'ятайте, що комунікація є дуже важливою річчю, яка буде впливати на багато речей в вашому житті і в оточенні, в якому ви розвиваєтесь професійно. Да? Сьогодні ми про професійність. І так, давайте усвідомлено просто. Є відправник інформації, є саме повідомлення і є її отримувач. Да? Тобто, пам'ятаєте, колись казали, що між двома людьми, там навіть є такий малюнок, там в вухах, да, що є електромагнітні хвилі, завдяки яким ми щось там собі, наш мозок усвідомлює. Да? Тобто є дві сторони. Перший відправник – це людина, яка щось хоче передати. Є сам зміст цього повідомлення і є отримувач. Так от сьогодні ми будемо більше казати про це, яким чином повідомлення доходить до отримувача і як він його сприймає. І що потрібно для того, щоб від відправника до отримувача був не так, як пам'ятаєте, у нас в дитинстві спорчений телефон, а була пряма лінія, тобто те, що хотіли ми донести, те й дійшло. Да? І це є головним процесом комунікації, особливо якщо це стосується письмової форми, тобто тексту, який ми пишемо. Ну, про це будемо спілкуватися сьогодні. І так, які є рівні комунікації? Предметний. Те, що ми повідомляємо, ставлення, як це ми робимо, які відчуття закладаємо. Це взагалі такий момент головний, який з часом і з практикою він Стає найкраще не з точки зору, що ви себе ламаєте, а з точки зору того, що ви стаєте гнучким, не змінюючи себе, розумієте, да? Спонукання, заклик до дій і самовираження. Тобто рівні комунікації теж тут все просто, ми ні в яку психологію сьогодні заходити з вами не будемо, ми будемо просто це описувати такими речами, які вам, як молодому керівнику, потрібно опанувати, якщо яка з цих моментів, наприклад, у вас ще, ви не використовуєте або не звертали на це увагу, або вас захопить якийсь з видів комунікації, ви захочете в ній порозвиватися для того, щоб більш досконало зрозуміти людей, оточення і, можливо, комунікувати, можливо, давати оцінку, можливо, якось впливати на ці процеси. Давайте основні види комунікації. Що вони в себе включають? Вербальну комунікацію – це комунікація словом. Це те, що зараз роблю я, це вербальна комунікація. Те, що ми кажемо, слова, мова. Невербальна комунікація – це те, що ви бачите, да, мої рухи рукою, жести, мій вигляд, моя посмішка, моя поведінка – це невербальна комунікація. Письмова комунікація – це те, що ми пишемо. Письмова комунікація може бути і невербальна письмова комунікація – це емоджі, да, це емоджі, це стікери, це теж комунікація, да, як ми висловлюємо це, але письмово, да, але не словами, наприклад. Тобто є письмова невербальна комунікація, це тоді, коли ми обмінюємося різними позначками. Групова комунікація – це коли ми спілкуємось не один на один, а в колі людей. Да? Ну, якщо ми беремо, наприклад, робочий простір, то груповою комунікацією можуть бути наради, груповою комунікацією можуть бути фокус-групи, груповою комунікацією можуть бути там, де присутні три і більше людей. Да? Масова комунікація, ну, до неї належить комунікація, це, наприклад, телебачення. Це такий, коли масово, да, масовий вплив на велике коло, вплив, да, масова комунікація на великий вплив, ну, на велику кількість людей. Чи можуть тут бути блогери? Можуть, якщо вони мільйонники, якщо вони є лідерами думок. Можуть бути. Ну і міжкультурна, зрозуміла, комунікація. До речі, стосовно міжкультурної комунікації хочу сказати, наголосити для тих, хто, можливо, працює в командах з різними з різними народами і націями. Да? Тут є дуже великий момент, коли на комунікацію буде покладено більше, ніж, наприклад, на управління в деякий момент. Чому? Тому що кожна нація має свої культурні, менталітет, щось інше, да, відношення до чогось, і тут потрібно досліджувати і знати про це для того, щоб комунікація була ефективною і для того, щоб не зашкодити ті моменти, які є. І наразі дуже багато в нас мультикультурних компаній, да, де залучаються і відкриваються мережі в інших країнах. Тому з комунікаціями в даному випадку тут потрібно бути необережними, а потрібно просто розумітися і знатися на тих моментах, які є особливою для культури якоїсь країни, в якій працює там наш бізнес. І так, що в себе є комунікаційні вміння? От що потрібно вміти для того, щоб вважались ви, що у вас з комунікацією все добре. Ну, в плані все добре. Давайте про продуктивність і ефективність. Все добре – це коли ви просто можете привітатися з знайомим на вулиці, це теж вже комунікація, обмінятися новинами. Да? Перше, це вступати в контакт. Тут хочу сказати, що дуже багато людей вважають, що вони вступають в контакт, і в них комунікація дуже легка. Але, щоб відповісти на це питання самому собі, задайте його собі в плані до того, чи готові ви підійти на вулиці до незнайомої людини і запропонувати їй щось. Наприклад, запропонувати їй дати вам грошей, або запропонувати їй купити якусь у вас річ. Якщо відповідь ви не знаєте, ви просто це спробуйте зробити на вулиці. Якщо вам це важко робити, то ви нелегко вступаєте в контакт. Це непогано і не гарно, але це є факт. Далі, ставити запитання. Про це ми будемо сьогодні розмовляти, але коротенько, да, тому що по комунікаціям це взагалі дводенні тренінги, да, де відпрацьовуються ці моменти. Тому що питання ми ставимо, і це не є саме головне, але головне, як ми його поставимо, да, і як головне, що ми почуємо, да, і хочемо почути. Далі. Почути і зрозуміти те, що мав на увазі партнер. І завдяки яким елементам сьогодні будемо про це казати. Сприйняти та зрозуміти те, що партнер не в змозі був висловити. Буває ж так, що людина сформулювала речення і думає, що все зрозуміло. Да? Передати партнеру, що його зрозуміли та почути. Це обов'язковий момент, і це іноді буває просто в виразі нашого обличчя, в кивком голови, посмішкою або Записом, що ми ведемо запис того, про що ми спілкуємось. Розумієте, да? Вирівнювати емоційну напругу у розмові. Це теж такі елементи, які потрібно розуміти. Тобто я вам пишу і наголошую про те, що якщо по кожному з цих вмінь ви самостійно розумієте, що, наприклад, якщо прийде до вас людина, яка каже, я хочу працювати в цій компанії, а це завдання, що ви мені даєте, я не хочу його виконувати. І як ви будете комунікувати, да? Перевірте по якомусь пункту. Друге, наприклад, буває, людина приходить і каже, мені дуже важко співпрацювати з моїм напарником, він не розуміє, в чому проблема, у нас конфлікт, і я хочу звільнитись. А два, наприклад, дуже класних суперових спеціаліста, яких не хотілося б втрачати. Як ви будете вирівнювати емоційну напругу в розмові з цими людьми? Да? Тобто все є просто логічне і це є життя, в принципі, наше, але потрібно, знаєте, коли ми знаємо про деякі речі, ми, в принципі, і починаємо їх практикувати, тоді буде все виходити. Да? Тобто навчання – це іноді ми довше розповідаємо, ніж практикуємо. Як тільки ви починаєте з чогось, що ви сьогодні тут почули, практикувати, хоч по одній крапелюсечки, хоч з одного відео, повірте мені, рух піде. Да. Далі, навичка слухати. Ой, це взагалі така річ, коли декому потрібно з цим працювати. Чому? Тому що перебивати розмовника це не дуже позитивно, навіть якщо це розмовник ваш родич або ваша дитина, да, це не дуже позитивно буде впливати ефективно на розмову. І так, що таке навичка слухання? Да, є така навичка. Це дивитися на співрозмовника. Якщо вам важко дивитись в очі впряму, ну і взагалі в очі впряму не рекомендую дивитись, да, рекомендують продажники, да, всі, хто веде, вони рекомендують дивитися от сюди людині. Або якщо вам важко, да, дивитись на співрозмовника, ну, наприклад, він вам зовнішньо неприємна людина, не подобається, але потрібно з'ясувати якісь питання. Що ви робите? Ви знаходите, ви дивитесь зараз на мене, ви знаходите цій людині те, що вам дуже подобається, дійсно дуже подобається, навіть якщо це гудзик, або прикраса, або колір рубашки, або ну, ще щось, да? Або ніс, або очі. І ви просто цим захоплюєтесь, ну, дійсно захоплюєтесь, і таке, повірте, в любій людині, в образі, в якому ви бачите, те, що вам сподобається. Просто знайдіть це і просто дивіться на це і слухайте. Да? Тоді на вашому обличчі, ваші жести, ви будете, ну, ви зможете спілкуватися з людиною.
Далі. Реагуйте. Ну, це може бути вербально, невербально, або словами, або жестами. Да? Ось, головне, не закінчуйте пропозицію замість іншої людини. Буває, іноді людина там, у мене таке зараз буває, да, з тими, хто перейшов, наприклад, на українську мову, да, нещодавно, і професійно ще немає навички от висловлювати своє формулювання, людина задумалась, і да, є вже бажання їй допомогти знайти відповідь або дати, підсказати. <laughs> Але вона мені, у мене на консультації таке було, але людина каже, що я зараз хочу сформувати це українською мовою, тому що в мене такого спілкування, да, ну, професійного ще замало. Да? Тобто не закінчуйте пропозицію замість іншої людини, дайте їй можливість завершити, сформулювати і завершити. Чому? Тому що ви можете підсвідомо людину навести на інше, збити її з пантелику, як то кажуть. Да? Далі. Ставте питання на розуміння. Перефразуйте, помічайте почуття людини. Якщо ви бачите, що у вас не йде контакт, потрібно щось, ну, тобто потрібно якось відреагувати або помічати почуття, або спитати, можливо, у людини там пересохло горло, їй потрібна просто вода. Да? Або допоможіть їй питанням, якщо ви бачите, ну, задаєте питання, а, наприклад, ваш, ну, ви керівник, да, а людина отак, у нас колись, я вам розповім, була така ситуація, у нас на одному з моєму місці роботи відділ кадрів, одна з жінок, вона боялась власника до, ну, я не знаю, до страху страшного. І у нас був такий період, коли нас всіх визвали, і нам було дано завдання всім, хто відповідає за HR, розповісти про функцію, як вони бачать, як в компанії цей HR може бути, ну, з точки зору, от, як це бачать працівники. І ми прийшли, і ця жінка, вона просто розплакалась, і вона просто не могла вимовити ні слова. Хоча вона в компанії попрацювала вже на той момент 15 років кадровиком, але, ну, от в неї такий панічний страх на впливових людей. І тоді потрібно просто було допомогти питаннями, не успокойся там, да, не вгамуйся, просто, а як ти думаєш, а як це, переключити її увагу. І тоді дати водички по-різному, да, допомогти питаннями для того, щоб людина висловила свою точку зору. Далі. Які бувають типи питань? Тут от все залежить від того, Що вам потрібно, яка мета вашого питання? Перше, відкрите. Це питання, на яке дається відкрита відповідь, а ваша задача вже як спеціаліста в цій відповіді, ну, перше, якщо ця відповідь відповідає тому, що ви хотіли почути, добре. Якщо вам потрібна відповідь, наприклад, більш детально для того, щоб зрозуміти, як думає людина, ми потрібно цю відповідь, питання відкрите, надати для того, щоб зрозуміти, як людина думає, да? Яка її ланцюжкова там аналітична думка, да? Тобто відкрити для того, щоб зрозуміти, чи вірно, наприклад, те завдання, яке ви дали, чи вірно його людина розуміє. Закрите питання, да чи ні, відповідь. Тобто, якщо вам просто потрібно спитати людину, ти будеш звільнятися? Ти будеш працювати в компанії? Да чи ні? Все. Не потрібно пояснень. В деяких питаннях не потрібно. Або є, наприклад, ну, факти виконання або невиконання плану, да, там, або ще якісь, тобто фактично да чи ні. Альтернативна – це коли ви надаєте альтернативу так або так, да, тобто варіації. І взагалі дуже часто вам скажу, керівники використовують альтернативні питання, тому що вони допомагають обрати варіант з двох варіантів. Людина обирає практично завжди, людина обирає один із двох варіантів один. Тобто, якщо керівнику потрібно буде зманіпулювати і дізнатись, який із цих варіантів йому потрібно обрати, він вам скаже такий або такий, да, без права того, що потрібна, наприклад, ваша ще думка з цього приводу. Іноді бувають просто два варіанти, з них потрібно обрати один. Прояснювальне, зрозуміло, уточнююче питання – це коли ви надали відповідь, а я б хотіла б з тебе, чи вірно я розумію, це коли є таке питання, да, це уточнює. Чи вірно я розумію, що ми з тобою рухаємось так, так, так. Чи вірно я розумію, що для того, щоб виконати цю задачу, в тебе є все. Да? Теоретично, гіпотетично, теж чули такі питання. Да? Якщо ми з тобою, наприклад, теоретично зараз прояснимо ситуацію, наприклад, в тебе є конфлікт з колегою, цей колега звільниться. Давай теоретично з тобою продумаємо, а який колега рядом з тобою не буде визивати в тебе конфлікт. Зрозуміти, да, для того, щоб ви зрозуміли, що є причиною конфлікту. Підштовхуючи це, зрозуміло, да, що це задача цього питання для того, щоб підштовхнути людину до відповіді.
Так, з цим зрозуміло. Далі поїхали. Зворотній зв'язок. Ми вже про нього з вами казали, і ще раз скажу, це обов'язково. Тобто навчіться робити зворотній зв'язок навіть вдома в сім'ї. Для чого? Для того, щоб, перше, для себе висновки і фокусування було, і для того, щоб людина зафіксувала кінець якоїсь розмови. Ми ж коли даємо зворотній зв'язок, ну, наприклад, якщо ми візьмемо там дітей, да, дитина каже, купи мені іграшку. Ти кажеш, я тобі її не можу купити. Дитина каже, ну мені ж вона потрібна для того, для того, для того. І ти даєш їй зворотній зв'язок, кажеш, я не можу її купити сьогодні, я куплю тобі її завтра, тому що там в мене буде зарплата. Оце є зворотній зв'язок. Ми його постійно даємо, просто ми на нього не звертаємо увагу. Що потрібно розуміти щодо зворотнього зв'язку з людьми, з якими ви працюєте? Ну, перше, бути відкритими і щирими. І розуміти, що це теж людина, в якій є емоції, в якій є настрій, в якій є життя і в якій є якісь, да, мета і цілі. Далі, ваша мета як керівнику допомогти людині сформулювати, прийняти рішення, допомогти людині повірити в себе. Не питання. Будьте ввічливими навіть тоді, коли ця людина вас тригерить. А таке може бути, що в колективі будуть люди, які вас тригерять. Тобто, вроді класний спеціаліст, а ви з ним, ну, от у вас різні, да, моменти. Не давати оцінок і не тиснути на людей. Це от головне в комунікації, да, зворотнього зв'язку, тому що чим більше ви тиснете, тим більше людина супротив. Ви надасте оцінку один раз людині, назвавши його там непрофесіоналом, людина запам'ятається на все життя. Ви повинні просто це розуміти і навчитись просто поспостерігайте за тим, як ви даєте зворотній зв'язок навіть в магазині, навіть в аптеці, навіть в парку, навіть дитині, навіть собаці, як ви даєте, <laughs> якщо ви розмовляєте, да? Як ви надаєте зворотній зв'язок, проаналізуйте по цих пунктах і, в принципі, якщо у вас все ок, то я вас вітаю, це круто. Це круто. І так, давайте по основним тезам сьогоднішнього відео і комунікації. Перше. Наберіться терпіння, дослухайте людину до кінця, якщо людина розмовляє по темі вашої розмови. Тому що буває так, що людина починає розмовляти не в тему, да, і ви сидите, слухаєте, вже думаєте за свої плани і за все. Я розумію, що якщо це стосується, наприклад, вищого керівництва або власника, да, і він вам може розмовляти, але ви можете вклинитись якимось питанням, по роботі, да, і сказати: ой, а я так думаю, що а це було б корисно, як ви думаєте? І ви просто, ну, людину, комунікацію, да, ви просто людину відведете від цього і повернете до розмови. Да? Тобто повертання є таке, в принципі, називається безконечність, да? Нескінченність, да? От такий значок. Це коли ви повертаєте в розмову до себе постійно, да? Незалежно від того, хто перед вами, тому що ваш час, він теж, ну, на роботі, потім все рівно з вас питає, нікому не цікаво, що ви там сиділи і когось слухали. Цікаво, що ви зробили, да, який результат отримали. Далі. Пам'ятайте, тексти, які ви читаєте, залежать від того, як ви сприймаєте людину, плюс емоції на момент читання. У нас дуже багато зараз стало переписок і листування, да, текстово. І дуже часто буває, що ми прочитаємо текст і, ну, таке, знаєте, аж відкрили очі, нічого собі, що це за хамство. Да? Але повинно розуміти, що все буде залежати від того, хто вам написав, як ви сприймаєте цю людину, і емоції, настрій на той момент, як ви читаєте. Тому, якщо вам ви не зрозуміли або вам, ну, ви вважаєте, що це за наглість, я вважаю, що потрібно спитати у людини, чи вірно я зрозумів, що на сьогодні там ти не готовий, да, або ти не готовий зі мною співпрацювати. Тому що іноді людина, <clears throat> так дуже часто буває, формуючи текст, мала на увазі одне, а ми додумали, придумали, не спитали. Комунікація в тому, щоб якраз ці питання, обмінятися інформацією для того, щоб було всім все зрозуміло. Далі, сприймайте людей такими, які вони є. Пам'ятайте, завдяки різним людям ми досягаємо успіху, тому що ми не все вміємо, а є люди, які вміють і люблять робити те, що не вміємо ми. Далі, зчитувати міміку, жести, настрій, голос можна навчитись, але тільки практика дає цей результат і, ну, дуже було таке, да, там, надивився, а потім прям тобі так захотілося це вивчити, тобі здається, що ти можеш це вивчити там дуже швидко. Не так це все і швидко, тому що є люди, в яких це взагалі їх професія, вони вчаться там все життя, і вони стають дуже класними, да, експертами, але, ну, з часом. Вміння слухати дуже допомагає в ситуаціях, коли немає зорового контакту вухом. Тобто спілкування по телефону без камери. Тобто слухання – це дуже, не тільки говоріння, а й слухання є дуже важливим комунікаційним навичкою, коли ви слухаєте, а не займаєтеся, слухаєте і займаєтеся всіма справами, а потім ви ой, пробач, або відволіклася. Тому комунікація – це дуже головним і класним моментом, тому перед тим, взагалі, як щось з цього уроку ви будете впроваджувати, ви поспостерігайте, подивіться, можливо, у вас це вже є. І, в принципі, ви цим володієте, на цьому не потрібно фоні фокусуватися, просто це враховувати, коли у вас є якісь перемовини, коли у вас є задачі, таке інше. Дуже рекомендую серіал «Теорія брехні». Якщо вам все ж таки у вас є бажання вникнути в систему того, як міміка, жести видають людину, да, і як вони взагалі <laughs> спеціалісти, да, як вони це зчитують. От це є класне, тому дуже рекомендую. Якщо у вас є ще питання по комунікації, або ви хотіли б, можливо, щоб у вас я вам допомогла з тим, щоб з менторством, да, стосовно того, як бути класним управлінцем, або в компанії є фахівці, яким потрібно побудувати кар'єрні сходинки, будь ласка, звертайтесь, мої компетенції. До наступних зустрічей!